Дидактична гра «Впізнай за описом. Багаторічні квіти». Що таке багаторічні квіти? Багаторічні квіти – це такі, що живуть більше 2 років. Вони не гинуть після цвітіння, а продовжують рости щороку, оновлюючи своє листя, стебла і квіти. Ростуть у садах, лісах, парках, лугах і навіть у горах. Щоб рости, їм потрібно сонце, вода, повітря і родючий ґрунт. Давайте разом дізнаємось, які це квіти. Я вам дам підказку, а ви спробуєте здогадатися. Ця рослина має великі ароматні квіти червоного, рожевого або білого кольору. Росте у садах, цвіте наприкінці весни, використовується в народній медицині. Півонія. Висока квітка з великими білими, рожевими, жовтими або помаранчевими квітами. Її часто висаджують біля дому. Цвіте влітку, любить вологий ґрунт, дарує красу та ніжний аромат. Лілія. Квітка з білими пелюстками і жовтою серединкою, схожа на маленьке сонечко. Росте на луках, біля доріг, в саду. Квітне влітку з червня по серпень, використовується для лікувальних чаїв. Ромашка. Ця квітка має пелюстки, схожі на крильця метелика, забарвлення різноманітне. Цвіте навесні на сонячних клумбах. Коріння можуть використовуватися у парфумах та ліках. Ірис. Квітка різних кольорів виростає з цибулини, є символом весни та радості. Росте у садах та парках, цвіте у квітні-травні. Тюльпан. Багаторічна весняна квітка з жовтими або білими пелюстками, з трубчастою серединкою, що росте у садах, лісах і на луках. Зацвітає ранньою весною, росте з цибулини. Аромат використовують в парфумерії. Нарцис. Висока квітка, ніби барвистий меч з багатьма квітами, схожими на віяла. Розцвітає влітку, його люблять садити біля будинків та на клумбах. Гладіолус. Пишна квітка з вузькими пелюстками, забарвлення різноманітне. Її квіти схожі на маленькі зірочки, розквітає пізнім літом та восени. Айстра.
Ця рослина має густі квіти з численними дрібними пелюстками різних кольорів. Цвіте восени, добре переносить прохолодну погоду. Зростає в садах, парках і навіть у горщиках. Використовують у медицині та кулінарії. Хризантема. Рослина має великі махрові квіти. Вони бувають червоними, рожевими, жовтими, білими. Квітне наприкінці літа та восени. Любить сонячні місця та родючий ґрунт. Її саджають у квітниках і парках. Жоржина. Королева квітів має ніжний аромат і гострі шипи з великим розмаїттям кольорів. Росте в садах і теплицях, цвіте у теплу пору року. Її використовують у косметиці та медицині. Троянда. Яскрава квітка, що добре росте в садах і на клумбах, не боїться посухи, має велике розмаїття кольорів, цвіте з літа до осені. Цинія. Рослина має великі рожево-фіолетові квіти з коричневою серединкою, нагадує маленьке сонце. Росте на сонячних ділянках, цвіте влітку, підвищує імунітет, використовується у медицині. Ехінацея. Кущисті рослини з яскравими запашними квітами, цвітуть влітку, радують різноманітними кольорами, віддають перевагу сонячним місцям, але можуть зростати і в півтіні. Флокси. Це яскрава квітка, що росте на луках, у садах та навіть уздовж доріг. Має велике розмаїття кольорів. Цвіте з кінця весни до середини літа, залежно від виду. Деякі види містять корисні речовини, що застосовуються в медицині. Люпин. Багаторічні квіти – це справжнє диво природи, яке щороку повертається до нас із новим цвітінням. Вони вчать нас терпінню, краси та радості життя, яку варто берегти і шанувати змалку. Дякую за увагу!